Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в моєму стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, в якій українці будуть господарями своєї землі, а не наймитами чи рабами. Така у мене мрія. Не знаю, доживу до цієї мрії, скоріше ні. Чому так сумніваюся? Тому що, на превеликий жаль, українці, а під словом українець я маю на увазі усіх, хто живе в Україні, чомусь не поспішають і не хочуть бути господарями на своїй землі. Є така річ, як парадокс. Да? Ну, от парадокс в тому, що українець не хоче бути господарем своєї землі, а хоче бути наймитом чи рабом. Ну от, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Але, може щось і зміниться. Для цього я і працюю. Доброго вечора, пан Олександр Спащенко. Доброго вечора. З нами ерудит каналу нашого Егор Кравцов, українського історичного Віталій Ковальський. Доброго вечора, чат. Мої вітання, Ігоре. Сьогодні відзначають день Уінстона Черчилля. Ви дуже часто його цитуєте. Як ваші справи, Ігоре? Ігор Ткач, доброго вечора. І пані Діана Лозан, почесний модератор каналу. Ну, як справи? Я відзвітую. Сьогодні я виклав 9 відео. Подивіться, будь ласка, 9 відео в основній сітці каналу. А перед тим, як ви будете дивитися і розкривати тему сьогоднішнього стріму, прошу усіх підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки потрібні і попрошу, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Ваші донати підуть на боротьбу за нашу неньку Україну, тому що війна йде не тільки на передовій, війна йде в тилу. І, до речі, війна йде кожен день. І ви переконаєтесь в цьому буквально через хвилину. Добрий вечір, пан Мане Кот і пан Романтик, і Віктор Дидяк. Доброго вечора, рідні, дорогі друзі. Так от, сьогодні я виклав 9 відео. 9. Сьогодні я з журналістом Дмитром Каланчу, є у нас Маріна Клин. Доброго вечора, братку Єгор. Доброго вечора, пані Діана. Добрий вечір, пані Марина. Моя названа сестра Марина Клин з Канади. Я радий, Маринка, що ти дивишся стрім.
І радий, що, скоріш за все, ну, радий взагалі. Коли я бачу твій нік, то в мене завжди піднімається настрій. Дякую, сестричка. Так от, сьогодні 9 відео виклав в основній сітці каналу, подивіться 9 відео. Сьогодні я з журналістом Дмитрою Каланчою, Дмитра Каланча, який приїхав мені на допомогу. Ми працювали у себе на Сокирянщині. У нас відбулася така страшна подія. Поліцейський офіцер громади зняв українські прапори. Вдумайтесь, поліцейський офіцер громади села Ломачинці на Сокирянщині Чернівецької області зняв українські прапори. Український прапор державний і прапор УПА. І сьогодні ми були в Сокирянському відділенні поліції, були у начальника поліції, писали заяву, викликали оперативну групу на місце події. Коротше, працювали, працювали, працювали. Так? Допитували начальника поліції, допитували цього поліцейського офіцера громади, який зняв прапори, чому він це зробив, на чиє замовлення він це зробив, як це зробив. Коротше кажучи, там дуже багато, дуже багато питань по діяльності поліції у нас на Північній Бессарабії і на Сокирянщині. Ну, якось так. А потім поїхали на Дністер, де працювали по недоступу громадськості до води, а у нас Дністер просто закритий. От Дністер – це приватні садиби, приватні пансіонати, і людям немає як підійти до води. І по цьому працювали. Коротше кажучи, цілий день на ногах, буквально приїхав перед вечором, годинку подрімав і от на стрім. Доброго вечора, пані Світлана Айка, доброго вечора і пан Олег. Чому ви не давали поліцейському слово сказати, постійно його перебивали? Скажіть, будь ласка, пан Олег, ви адвокат поліцейських? А чому здоровий поліцейський не на Бахмуті? А чому здоровий поліцейський не на Мар'їнці? А чому здоровий поліцейський, здоровий, молодий, міцний поліцейський не на Соледарі? Чому поліція не йде на фронт? Чому вона тут тусується в тилу, нічого не роблячи? Я його перебивав? Я можу взагалі не дати йому говорити. Поліцейські повинні зараз йти на фронт. Поліцейські повинні йти зараз на фронт, а не знімати українські прапори, ходити здорові, вгодовані і нічого не роблять.
Поліцейські нічого не роблять, вони навіть не знають, що таке показник роботи. У них немає показника роботи. Ходи, нічого не роби, все. Я кажу, а що ж ти робиш? Довіра громади. Це можна поліцейському ходити, нічого не робити і все. Можете уявити, пане Олег. Я відповів на ваше питання. Все, є питання, задавайте ще. Пан Ігор Сенченко, бажаю здоров'я, Сумщина, Глухів на зв'язку. Героїчна Сумщина, тримаємося. Пані Світлана, пане Владимир, у них друга задача пресувати людей. Так. Пан Олег Маніч, вітання з Бучі. Просто хотілося почути його, що він своє оправдання говорив. Я вам скажу, пане Олег, не треба чути поліцейських. Наші хлопці спливають кров'ю на фронті, поліцаїв на фронт, всіх на фронт. Тут в тилу такі старі, як я, і колишні пенсіонери МВС, старики за 50 років. Візьмемо зброю, будемо патрулювати вулиці, розкривати злочини. Усіх поліцаїв, молодих, сильних на фронт. Не маємо тут взагалі що робити. Пане Ірина Коба, поліцаїв на фронт, дружинники дома. Ну от якось так. Пане Ігор, хто ви по знаку зодіака? Дуже цікаво знати. Віталій Ковальський. Пізній Скорпіон. Кирил, ви герой народної України. Дякую, пане Кирил. До нас приєднався пан Кирил, представник української патріотичної молоді. Пані Маріна Клин, чому йому прапори не вгодили? І пан Алекс, Буча на проводі, героїчна Буча. Поясню, справа не тільки в чому не вгодили поліцаю українські прапори. Це взагалі страшно. Ну от вдумайтесь, поліцай знімає українські прапори. Це ж страшно. Це сепаратизм, це зрада. Справа в тому, що на тій вулиці в селі Ломачинці палять, нищать українські прапори, палять, нищать дитячі блокпости, українські прапори кидають в туалети. В одному селі на великій центральній вулиці, яка йде кілометрів 6 по селі. Немає ні одного українського прапора чи прапора УПА. Їх нищать. А ті, які не знищені, два, зняв поліцай. Тому що у нас на Сокирянщині безкарно працюють агенти Росії, безкарно працюють агенти ФСБ Росії, агенти головного розвідуправління Збройних сил Росії і працюють місцеві сепаратисти. Безкарно. І проти них бореться, правильно, проти них бореться український історик та журналіст Ігор Швець. Без допомоги, підкреслюю, ні один волонтер сокирянський, ні один, взагалі ніхто мені не допомагає.
Проти місцевої агентури російської, проти місцевих сепаратистів ніхто, крім мене, не бореться. Всі решти мовчать і роблять вигляд, що їх немає. І це страшно. Страшно. Ну от я отак пояснив. БК Ігоре, ви казали, що вночі один могли піти проти п'яти. Яким видом спорту ви займалися? Цікаво знати. <laughs> Я не казав, це знає все місто Сокиряни, що я коли я був міліціонером, а міліціонером колишніх немає, я один ходив на п'яти. І це я не я казав, це знає весь район Сокирянський, все місто. Я ходив і один проти п'яти, і один проти 10. І справа не в тому, чим я займався, справа в тому, що я не боявся. А ті люди, проти яких я виходив вночі, проти криміналу, проти злочинців, проти злодіїв, вбивць, гвалтівників, вони відчувають, що коли ти боїшся або не боїшся. Так само, як собака, коли вона відчуває, що людина боїться, вона кинеться. Так само злочинці, вони бачили, що в мене немає страху. Крім того, у мене була відмінна фізична підготовка. Я назву просто один результат. Правою рукою я жав чисто, отак жав чисто, отак жав, не кидав толчок, а просто отак жав. 32 кілограми 27 раз. А тепер уявіть, яка в мене була права рука. Двохпудовку я чисто жав 27 раз. 17-18 – це робочий жим в будь-який день. Все. Уявіть, який у мене був просто удар правою. Простий удар правою. Простим ударом правою я міг знести отако, як кеглю. Займався я гирями, займався я ядром. У мене розряд по ядру, розряд по молоту. Займався кульовою стрільбою. Кандидат в майстри спорту по вільній боротьбі СССР. Тому я не боявся виходити проти п'ятьох. Я не боявся ходити так, як зараз, не боюсь ходити по лісам, по ярам, де завгодно один. У мене звичка ходити один, ще з міліції і надіятися на самого себе. О, якось так. Війна закінчиться в 24-му році, ну ми поговоримо. Так. Ну, от бачите, пан Олег бачив, як я показую прийоми проти ножа. Для всіх, хто хоче подивитися, що ще я трошки не забув з своєї підготовки, подивіться відео, називається «Ножовий бій. Показуха Сокиряни», де я показував прийоми проти ножа. Колись я під час служби в Збройних силах СССР, да, під час строкової служби мене вчили дечому, як воювати. Ну от, прийоми проти ножа, працювати ножем. Трошки я вмію, трошки згадав.
Так, пані Світлана, ага, я так і думав, що ви скорпіон, бережіть себе. Мені сподобалося. Я вчора дивився. Дякую, дорогі рідні. Ну, давайте так, ще раз попрошу, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки потрібні і потрібні донати. Потрібні донати, тому що на боротьбу з місцевою контрреволюцією, сепаратизмом, агентурою, на поїздки, на роботу. От сьогодні ми пересувалися по всьому району. Потрібні донати, бензин і, звичайно, потрібно мені зремонтувати свого «Жигулика» все-таки. 54 57 08 25 13 71 89 78. Особливо попрошу про допомогу щирих українців, які знаходяться в Європі, земляків, заробітчан. Допомагайте, рідні, боротися. Хто з міста Сокирян, Сокирянщини? Будь ласка. Так, дякую, дякую, дорогі рідні. І по темі стріму. Сьогодні президент Зеленський заявив телекомпанії CNN, що Україна програє війну, якщо Америка не допоможе. Пряма заява нашого президента Зеленського американській телекомпанії CNN. Україна програє війну, якщо Америка не допоможе. Він прямо звернувся до Конгресу. Якщо Конгрес США не допоможе Україні зараз, то Україна програє війну. А потім війна почнеться на Заході, а потім Росія піде в Європу. Це пряма, пряма мова. Я цитую президента Зеленського. Він зробив цю заяву, тому що Конгрес затягує надання нам пакету допомоги 60 мільярдів доларів. Хоча, кажуть, уже на тій неділі це питання буде поставлено президентом Байденом, який сьогодні звинуватив Конгрес в тому, що вони затягують. Уже президент Байден відкрито заявив: я звинувачую Конгрес США в тому, що вони затягують допомогу Україні. І справа в одній людині. Спікер Джонсон, голова другої палати Конгресу, голова республіканської партії в другій половині Конгресу в представництві штатів. Там є конгресмени і є представники штатів. Так от, Джонсон – це голова республіканців в другій половині, в другій частині Конгресу, як би кажучи.
І питання в ньому. І він клянеться, що він за Україну. І він каже, що план буде. План уже такий, що Україні будуть давати гроші під невеличкі проценти. Не по ленд-лізу, а під проценти. Він клянеться, що вже викладає на голосування. Він каже, що в нього такий секретний план, що він навіть від своїх республіканців його ховає. Коротше, балаканини багато, а грошей нема. На превеликий жаль, Конгрес не поспішає. Хоча, кажуть, уже на цій або на тій неділі голосування все-таки відбудеться. Ну, а без американської допомоги, наші хлопці спливають кров'ю. Без американської допомоги Су-25, російські винищувачі, яких можна збивати ракетами просто і нараз, підлітають і висять над нашими окопами. Вдумайтесь, старі радянські штурмовики росіян Су-25, яких можна збивати з ЗРК. Навіть ЗРК у нас немає. Вдумайтесь, навіть у наших піхотинців немає ЗРК. А на початку війни ЗРК було у нас отак, валом. А зараз рашисти висять над нашими окопами, штурмовики, і утюжать наші окопи, просто висять над окопами. Немає чим навіть розстрілювати. Навіть зенітно-ракетних комплексів у нас нема, про них уже забули. Страшно, страшно, тому що без американської допомоги ми програємо війну. І я згідний в цьому з президентом Зеленським. Тому що Росія, правильно, тому що Росія робить усе, щоб, я казав вже мільйон раз, що росіяни просто йдуть по 10 раз, на 10 кроків попереду нас. Як заявила газета «Вашингтон-Пост», росіяни роблять усе, щоб Америка нам не дала гроші. А росіяни роблять все, щоб європейські країни не допомагали Україні. Для цього у них є ціла армія ботів в інтернеті і ціла армія блогерів в інтернеті. І в спецслужбах Росії, в уряді Росії є люди, які відповідають за інформаційну війну. А мета інформаційної війни в Росії поселити недовіру в серцях тих, хто допомагає фінансово Україні, поселити недовіру до України серед конгресменів США. От що зараз заявляють конгресмени США? Ми готові виділити Україні гроші, якщо будуть гарантії того, що 60 мільярдів доларів підуть тільки на військову допомогу, що буде підзвітність. Підзвітність американському конгресу. Простіше кажучи, американські конгресмени знають про височенний рівень корупції і просто бояться, що ці 60 мільярдів доларів просто розкрадуть. Вони майже вже ж відкрито говорять про це. Ось така дуже сумна ситуація. Сьогодні знову були обстріли рашистами наших українських міст, сіл, обстріляли Полтавщину. Полтавщина пострадала, знову зносять Харків, знову, ну от і все. У нас немає ракет, я ж кажу, якщо на фронті немає ЗРК від слова взагалі. Якщо рашисти просто висять, старі Су-25 висять над нашими окопами, немає їх чим збивати. Про що може вона говорити? Ну, мобілізація. Ну, і от я кажу, мобілізація. Сьогодні я бачив поліцаїв здорових, ситих, які ходять по селі і нічого не роблять. Вони не ходять пішки, вони катаються на джипах. У нас повен тил поліцаїв, які катаються на джипах. Скажіть, будь ласка, чого вони в тилу? Я задавав питання, хлопці, що ви робите в тилу? На фронт, на Бахмут. Ідіть. Такі діди старі, як я, тут забезпечать громадський порядок. Будемо розкривати злочини. Ідіть, поліцаї, на фронт. Просто ідіть, поліцаї, на фронт. Тому що там наші хлопці, дівчата стікають кров'ю. Важка ситуація в Україні, дуже важка. А що буде далі? А що буде далі? Пані Ірина Коба, они прочитали декларації наших депутатів і їм стало сумно за свої гроші. Я згідний з вами, пані Ірина. Більшість депутатів нашого парламенту, Верховної Ради, так, України стали мільйонерами. Стали мільйонерами, прийшовши голі босі в Верховну Раду, вони стали мільйонерами в доларах. І це не секрет для американських конгресменів. Покажіть Рижика та Пушу, всі чекають. Зараз я покажу Пушу, а Рижик, зараз покажу Пушу. Пуша. Пушка, пушка, пушка. Он покажу я вам Пушу. Подивіться. Он моя гордість. Моя пушунька. Пуша, подивися. Подиви туди. От ми з Пушею ведемо стрім, а Рижик на вулиці. Зараз я за ним буду йти, заносити в хатинку і годувати. От Пушка, дивіться. Пушунчик, пушунчик мій. Пушенька.
От пушуся. Подивіться, яка в мене пушуся. Ой. Ой, ой, ой. Пушунчик. Оце вам показав свою пушеньку, а рижика я зараз біжу, беру з вулиці, і їм треба дати повечеряти і вкладати спадки. От так. Яка розкішна кішечка, дякую, яка красива киця, пані Наталя Барташевська. І Марина Клин, сестричка, пише гарнюня. Так, рідні дорогі, іду я за рижиком, треба занести рижика з двору, погодувати, щоб вони повечеряли і вкладати спати. А ми з вами зустрінемося на стрімі традиційному в 21:00. Дякую друзям в чаті, дякую за 68 лайків, дякую всім, хто дивився. Прошу, підписуйтесь, усі щирі українці, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Я стараюся, працюю. Дуже прошу, підписуйтесь. І хто може, допомагайте, рідні, донатами. Кожна ваша гривня, кожна копійка йде на боротьбу. На боротьбу за неньку Україну. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні та смерть ворогам. Дякую вам.